Так, продовжуємо. Перший тест – це запуск кавоварки з гелевого, з гелевої батареї сто амперної. Е, вийшов у нас невдалим, тому що кавоварка не запустилася. Е, я приніс A G M, A G M акумулятор БМВшний. Він не новий, кажу зразу, не новий він. Але зараз ми подивимося, що може цей акумулятор. Тобто, чи зможе... Так, щоб краще зафіксувалося. Чи зможе цей <clears throat> інвертор все ж таки зробити мені каву? Включаємо. Так, що ми бачимо? дванадцять і вісім, дванадцять і сім, непогано. Вмикаємо. тисяча чотириста ватт. Гель не... Можливо, що гель не витягнув. Ну, в попередньому відео е, на YouTube мені коментарі, в коментарях писали, що може бути упор в батарею і може не витягати батарею. Ну, на жаль, у мене немає е, цих, е, як вони там, літій-ферум, е, ну, немає інших. Я маю тільки A G M, і я маю гель. У мене ще є одна аджемовська нова, вона стоїть у мене на безперебійнику. Так, бачимо, пішла. Пішов процес. Так, процес пішов. Хм. Невже не самий свіжий A G M краще тягне, чим нов-, ніж новий гель? Вони е, обидві заряджені. І ця заряджена повністю, і ця заряджена повністю. Хм. Цікаво. Цікаво. Бачимо, що все ж таки була проблема не в інверторі, а була проблема... Так, нагрівся. Готовий він до роботи. Ставлю я. Так. Чисту чашечку ставлю я стаканчик і робимо каву. Так, дивимося на... Непогано. Молодець. Це, знаєте, це вже і мені дає деякі думки з приводу цих девайсів. З приводу цих девайсів.
Е, якщо би мати залізофосфатну батарею сто амперну, мені взагалі здається, що потенціал наших інверторів, які ми накупили і поназамовляли собі з AliExpress, або де б ми їх не взяли, був би набагато більш розкритий, ніж з цими. І, чесно кажучи, я вже за цей період, у мене є, ну, як зараз уже, може, і немає, але у мене було близько десяти цих гелевих соток. Я трошки там розкидав на різні свої потреби, на безперебійники, опалення собі, батькам, робота, деякі там друзям, друзі відкупили в мене. От. І я вже розумію, що ця технологія гел-, гелева, гелева, гелева технологія акумуляторів, вона не є, ну, звичайно, не є самою найкращою, це сто відсотків. І якщо бути так відвертим, це чисто моя думка, що це саме простіше і саме гірше з усього, що можна зараз на ринку вже підібрати. Тобто там залізофосфати, там ще є якісь, там їх так багато цих е, батарей літіум-іонні, якісь там марганцеві. Ну, звичайно, не, е, <clears throat> е, не сольові. Але подивіться, що зараз я під'єднав його до аджемовської акумулятора, аджемовської, який, це не новий акумулятор, не свіжий акумулятор. І він мені через цей інвертор зробив каву, а цей не зміг. Хм. Цікаво. Отакий висновок. Буду ще, ще буду тестити, ще буду перевіряти. Це, це в першу чергу сам для себе. Ну і кому цікаво, хай подивляться, і щоб мали також для себе якісь висновки. Зараз е, скажу так, потім знімлю вам також відео. На роботі ми збираємо цікавий такий проект е, з використанням Tataliken сім тисяч. Ну, він не має сім тисяч ватт, це точно. Tataliken сім тисяч збираємо проект з окремою лінією байпаса, з окремими зарядними пристроями на батареї. Буде дванадцять вольт, але будуть дві батареї. Будемо пробувати спочатку з двома батареями. Але що цікаво, що ми робимо байпасну лінію, ставимо реле з серво, з сервоприладом і ставимо окремі зарядні. Будуть, будемо пробувати різні варіанти. Або одну потужну зарядку на обидва, або дві різні зарядки на кожний. Подивимося, як з цих варіантів, як він буде краще працювати. Отже, бачите, кава є. Можу попити каву. Електрики немає, каву можна пити. І досить непогано тут показує напругу. Зараз буду ще дивитися по зарядному пристрою, що з, з цим акумулятором. Но він був заряджений повністю, як цей, так і цей.